Просити на дорозі гроші не можна. У школі учні, якої збирали гроші з табличкою, з табличкою на З С У, прокоментували прецедент. Про таке собі дитяче волонтерство ми писали в попередньому нашому матеріалі. Цілком благородна мета допомогти армії перетворилася у зовсім інше, навіть ганебне явище, у дитяче жебрацтво. Деякі діти, прикриваючись зборами для військових, просять гроші і витрачають їх, скажімо так, не за призначенням, а на цукерки або ж інші речі, в тому числі банально на хліб. Бо ж бувають різні сім'ї. Чи варто з цим боротися? І що казати дітям, які хочуть допомагати Збройним силам України?
І на продовження теми про дитяче так зване волонтерство. В попередньому сюжеті ми розповідали, як діти з табличками «Збираємо на З С У» просили на дорозі гроші. Виходили на проїжджу частину, там, де світлофор, і підходили до автомобілів. За кілька годин такої роботи малі прохачі назбирували по кілька тисяч гривень. Казали, що несуть гроші у Луцьку бібліотеку, але там нам повідомили. Ті, що просять на дорозі, ніякого стосунку до них не мають. Ми звернулися до керівництва школи номер сім, яку вказали діти, але спілкуватися з нами там не дуже поспішали. Заступник з виховної роботи просто від нас утекла.
Що я, наприклад, тільки зараз переговорила з дітками. Я, мене аж отак от всю. У нас є відповідні служби, ми так само сповіщаємо служби, працюємо з всіма. А, Оля, добрий день ще раз.
Ми зараз знаходимося у школі номер сім. Саме цей навчальний заклад. Вчора школярі, які збирають гроші на З С У під сільпо і на дорозі, принаймні так вони нам розповіли у нашій розмові, вони тут навчаються, ті діти, і хотіли б ми поспілкуватися з приводу ситуації, яка склалася з дітьми, котрі ці гроші просять, з вчителями, з директором, але нас дивно зустрічають. От директор відмовилась спілкуватися взагалі, пославшись на те, що в неї нарада, а завуч школи, вона зараз консультується з кимось по телефону і теж, схоже, не має бажання говорити з журналістами на цю тему. Хоча тема насправді серйозна, вже ми зателефонували до поліції і дізналися, що хлопчик Гліб, який опинився у складних життєвих обставинах і який збирає кошти на вулиці, посилаючись, нібито він збирає їх на З С У, він е, насправді проживає у дуже таких е, недобрих умовах, е, іноді навіть ночує в підвалі, так розповіли нам його друзі. І цей хлопчик теж навчався у сьомій школі, щоправда, зараз його перевели до іншого навчального закладу.
Спочатку з нами не бажала говорити і директор, пославшись на нараду, але згодом, коли побачила, що діватися нікуди, таки відкоментувала. Першочергово наголосила на тому, що гордяться дітьми, які долучаються до допомоги армії. Проте тут без «але» не обійтися.
Ну а відносно того, що там були якісь нюанси з дітьми, то в першу чергу це, звичайно, на канікулах за життя і здоров'я дітей і де вони перебувають, відповідають батьки.
Ви як педагог, чи можете ви схвалити таку діяльність, що дитина виходить і просить гроші, навіть якщо це на З С У?
Ні, ні, звичайно, ні.
У поліції ювенальної превенції нам розповіли, що знають про ситуацію з хлопчиками, які теж нібито займалися збором коштів на З С У. Але, як з'ясувалося, вони жебракували під цим приводом. Начальник сектору ювенальної превенції Інна Остапович каже, що вони вже зв'язалися з батьками дітей.
Звичайно, це добре, що в дітей такий потяг допомагати нашим Зе Се У, нашим військовим і, і пересічним, не пересічним громадянам, а в принципі тим громадянам, які зараз залишилися на тій території, де ведуться активні бойові дії. Звичайно, що в них така це великий громадянський, скажімо, такий дух в дітей. Це, тобто, правильне виховання, але є такі, як безпекові заходи. І з однієї сторони батьки повинні контролювати, де їхня дитина знаходиться.
А поки розбирається з одним випадком, на дорогу до срібних лелек вийшла нова зміна. Цей хлопчик представився Микитою, каже, теж волонтерить і збирає на З С У. А як тебе звати?
Нікіта.
Нікіта, слухай, а тут вчора другі хлопчики стояли.
Ну, я не знаю. Друге.
Ви по черзі тут стоїте?
Да.
На що збираєш?
На машину.
Е, а куди віддаєш?
Віті Вікторії Прудніка на Північний базар.
Ку- куди?
Віті Вікторії Прудніка на Північний базар.
На північний базар носиш, так?
Да.
Ага, я зрозуміла. А тобі мама дозволяє тут ходити?
Да.
А ти не боїшся, от на дорогу вибігаєш?
Н- Ні.
Скільки у вас груп по Луцьку?
А, хто збирає?
Так.
Е, десь може людей вісім може. Ну, є такі одні хлопці, які не, за, не заносять гроші.
А які?
Ну, там одні хлопці.
А розкажи нам.
Я не знаю, як їх звати, забувся.
Не знаєш, так? А ти, а ти саменький? Чи в тебе є якийсь напарник?
Да. Я сам збираю.
Сам? Ти такий маленький зростом. <laughs> А от міліція їздить, нічого тобі не каже.
Ні, сьогодні проїжджала, нічого не казала.
Ти що? Повз тебе, такого малого, з табличкою, нічого тобі не сказали.
Ні. Одні поліції хтось дає.
Прошу?
Поліції хтось дає гроші.
З поліції дають тобі гроші?
Да, один давав двісті гривень.
В попередньому нашому сюжеті волонтер, на якого опиралися діти, сказав, що не має відношення до тих дітей, хто просить на дорозі, і до тих, хто збирає гроші не для Зе Се У, а собі. Мовляв, працює лише з чесними дітьми, які співають під одним із супермаркетів у місті і віддають усе на Збройні Сили України. Але як же ж їх поділити на чесних і нечесних, коли така спокуса у руках? А скільки за день збираєш?
Ну, десь дві тисячі.
Дуже часто діти не розповідають батькам про те, що займаються ось такою от роботою. А мама тебе не буде сварити?
Ні.
Точно?
Мама знає.
Де зараз мама?
Вдома?
Все.
А, а ми можемо подзвонити до мами?
Чому?
Ну, я не хочу.
Наталка Поліщук, Неля Прокопчук для новин на часі.